Згадала, як ми були малими, ходили на легку атлетику, бігали зранку. Ви знаєте, так для здоров'я це для дитини непогано. І якось так звикаєш до порядку, до графіку, до відповідального відношення такого. То тут ми збирались, <laughs> там, де знак пішохідний. Багато нас так було. Із мого класу дівчата були, із паралельних. Ну, я так бігала, знаєте, так просто для себе. А деякі досягали певних таких результатів спортивних. Я <laughs> не для цього ходила. Просто хотілося спілкування і вела такий здоровий образ життя. Подобалось мені.